Здрастуйте, шановні! З вами знову я, дідусь Хохол. Багато є в інтернеті цікавої інформації. От сьогодні я хочу поділитися з вами. Виходить Сергій Лавров, міністр той їхній російський, і робить заяву. І яку ж він заяву робить? Говорить про те, що Росія готова дати Україні разом з Сполученими Штатами, Китаєм та Великобританією гарантії безпеки. От цинізм оцього, цієї заяви, ну він, де тут логіка? Вони готові нам надати гарантії безпеки. Це напали, а потім будуть клястися, що більше ніколи не нападуть. Ну як можна цьому повірити? Але ж хитрість тут полягає в тому, що, ви знаєте, оті от зарубіжні, оті західні, вони ж і повірять у цьому. І можуть погоджуватися на оце ж саме їхні заяву оцю. Ну де тут логіка? Це ми з вами вже ну, не можемо повірити ніяк, що наш ворог робить тепер заяву. Правда, в нього сноска є, що він хоче обов'язково участвувати у цих заявах безпеки. Ну от де тут, де тут логіка? Як можна от на от таке вестись? Але заява ця від Сергія Лаврова була. Хоча у Росії вже на даний момент знаходяться люди, вже багатенько такі, от бабка виходить і кричить, що ж ти за тридцять років наробив своїм, от в башку йому щось бахнуло, він помилився, а тепер хоче якось себе спасати. І люди й кажуть, що ти угробив країну. Уже отакі от є звинувачення в самій Росії. Ще трішечки про міжнародну політику оце я почав. Єрмак та Юлія Свириденко, наша прем'єр-міністр, летять до Трампа. Знову там щось будуть, якісь томагавки. Але в мене питання, чому?
Ну, Єрмак, знову Єрмак. Чи може Зеленський вирішив трішки звільнитися від нього, хоч якісь там три дні побути без нагляду Єрмака? Чи може вже в Єрмака якийсь заступник є? Ну не знаю, чому Єрмак. Є ж прем'єр-міністр цілий, вони там свої питання вирішують, підпишуть якийсь там договір про оті надра, там про все, все вирішать. Чи може Зеленський вже не довіряє кабі... прем'єр-міністру? Чи ну чому таке? Не розумію я тут. Але ми це, це політика зовнішня. Там вирішуються всі різні питання. Далі про внутрішню нашу політику. От у нас є така опитувальна організація КМІС, Київський там міжнародний якийсь інформаційний центр. Він провів опитування, і вже у нас в країні така запитання задали цікаве. Розумієте, не просто так там якесь, е, які проценти, там рейтинги, хто кого підтримує, а запитання. Після війни, що буде із нашим президентом та оцією партією «Слуги народу»? Чи їм залишатися, чи йти на вибори до влади, і як до цього відноситься суспільство, населення? І ви знаєте, тут такі результати, що неможливо і говорити. Народ після війни не бачить Зеленського від слова зовсім. Із ядерного його електорату, це, мабуть, такі якісь люди, які, ну, при владі зараз, що їм щось Зеленський зробив гарне, що в опитуванні відповідає, ну, п'ятнадцять відсотків. Розумієте? І це ж ще війна не закінчилась. Це зараз. А коли закінчиться, то буде ще гірше. Але люди в нас м'які. Вони не, не вимагають, ну, може, це зараз, там якогось кримінальної відповідальності, нічого. Просто кажуть, іди і все.
Але як йому тут жити? Люди розуміють, що він не зможе у цій країні надалі проживати. Йому, виявляється, ну, прийдеться кудись виїжджати. Куди? Питання. Чи отуди, в Саудовську якусь Аравію, чи знову ж таки, де російськомовні знаходяться, щоб там продовжувати далі якусь роботу, виступати той же квартал, там, ну, як артист. Ну не зможе він надалі жити у політиці. Оце таке опитування проведено нами. І тут уже питання, а чому такі питання були задані? Це не просто рейтинги порівняти. І я, мене це, я на це звернув увагу обов'язково. Бо я бачу, що для простих людей, але якось ми дуже толерантно відносимося, м'яко. Як знаєте, ото найгуманніший суд – це суд народу. Не суд, а суд народу. І тут він є гуманний, але це поки що. А потім, можливо, і більш радикальне. Ладно, це все так. Я от зараз бачу, що людей, яких оцих, оцей ж наш президент привів до влади, ведуть себе вони неправильно. Раніше можна було говорити по це. От я роблю ці виступи, відосики записую. Я можу говорити що завгодно, міг говорити. А тепер от іду і прошу людину дати мені якесь інтерв'ю. І таке ж саме я робив, коли ще був при владі Порошенко. Тоді люди, деякі мені відмовляли, і причина відмови була яка? Каже, ну я щось, я погано розмовляю, я ну, некрасиво виглядаю, я там ще щось інше. Тоді було таке, що ну не хочу, я відмовляюся чисто із своїх е, таких мотивів, що я буду, ну, глупость казати. А зараз люди, які відмовляють мені в цьому інтерв'ю, кажуть мені, Що я боюсь. Якщо я тобі дам це інтерв'ю, мене потім вичислять і або на фронт відправлять, або в С Б У, або ще куди. Це оті прогалини роботи нашої влади. Що люди почали боятися. Це є тиск на людей. Можливо, він ще м'який, але це вже тиск. Не тільки там на якогось там Порошенка, на тих, ми не знаємо, можливо, вони там винуватці в чомусь, там таке-сяке, там розбиратись потрібно. А тут є тиск, що люди думають, що мовчання золото. Розумієте? І це є результати роботи оцієї команди, яку привів наш президент. Ну так неможливо, не повинно бути. Оце ті результати роботи. А ще ж є вірогідність того, що в нас же ж теж, так як у Путіна, що він помилився, напавши на Україну, наші ж теж оцим своїм авторитаризмом можуть помилятися. Путін угроблює свою країну, а помилки нашої влади угроблюють нашу країну. Розумієте? І тут я повністю, ну повністю правий. А що ж з цим робити? Ну, висновок. Ви всі самі прекрасно знаєте. На цьому я буду закінчувати, бо я тут накритикував дуже вже багато. Не знаю, чи буде таке, як ото я вам озвучив зі мною, що я буду боятися вам говорити те, що я думаю. Чи можливо і ні. Можливо, я просто помиляюсь. Дякую вам ще раз за увагу. Підписуйтесь, ставте коментарі, палець догори. Та бувайте здорові!